Вітаю, друзі! Сьогодні 13 вересня 2025 року. Вчора ми в засобах масової інформації України, в так званих засобах масової інформації України читали новини на кшталт: «Син короля Чарльза приїхав до Києва, принц Гаррі розповів, як зважився на поїздку. Чекаємо на фото в Інстаграм Меган, принцу Гаррі на вокзалі в Києві вручили пам'ятний сувенір. Королівські події тижня. Принц Гаррі з візитом у Києві. Уельські вийшли у світ. Принц Гаррі відвідав музей у Києві, ексклюзивні фото. Принц Гаррі скуштував улюблені страви принцеси Діани в Україні». Сьогодні ми в телеграмі Гончаренка читаємо про те, що екс-прем'єр-міністр Великої Британії Джонсон прибув до Одеси і оглядає її пам'ятні місця. Це новини країни під час війни, коли в Україну приїздять люди, які не мають жодної політичної влади, військової влади, економічної влади. І українські засоби масової інформації разом із ОПою, із Зеленським тиражують це як величезні досягнення підтримки України. Ймовірно, ці люди корисні для якихось неформальних, непублічних оборудок для влади. Більше того, питання в тому, хто оплачує поїздки цих людей. Я переконаний, що дуже ймовірно, що не вони самі, що це їх оплачує або держава Україна, або люди, приватні особи, які зацікавлені в піарі на світлинах із цими особами. Припустимо, от Гончаренко возить Джонсона по Одесі. Цілком можливо, що це Гончаренко оплатив поїздку Джонсона в Одесу, який ніколи в Одесі не був. І, відповідно, робить собі якісь політичні дивіденди. Це непогано, але ми повинні розуміти, що ці поїздки – це є просто пустий звук, який нічого не означає. Під час війни в Україну повинні їздити директори військових заводів, офіційні політики і підписувати угоди, а не просто годувати українців заявами. Економісти, фінансисти, люди, які роблять політику, які реально можуть нам допомогти у протидії російській агресії. Зеленський і компанія з 2022 року систематично ввозять в Україну піар-осіб і імітують в такий спосіб позитивні новини для українців в ситуації, коли Україна знаходиться в катастрофі. І до цієї катастрофи привели Україну Зеленський і компанія, які відкрили Російській Федерації двері в Україну впродовж осені, початку зими, осені 2021 року, початку зими 2022 року.
І тому, доки українці будуть вестися на такого роду новини, доти вони будуть з'являтися в інформаційному просторі. Ми, кожен на своєму рівні своєї власної свідомості, повинні дати владі демонстрацію того, що ми не хочемо цих симулякрів новин, позитивних новин на тлі катастрофічної ситуації на фронті, в економіці, в демографії, в суспільстві, в політиці, в демократії, з правами людини в Україні. Такі новини з принцем Гаррі і з екс-прем'єром Джонсоном, вони лише відволікають нас від важливого і головного. І саме в цьому полягають інформаційно-психологічні стратегії Зеленської кампанії по, скажімо так, паразитуванню на примітивних шаблонах мислення українців. Тому будьмо раціональні, будьмо розумні, не ведімося на ці примітивні інформаційні технології.